Я прокинулась вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану уроки. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку. Ви зі мною будете в школі на навчання мотивувати. Я бачу яскраві сни,
де всі мої вчителі, другий дім, де я не бачу горя,
де зустрічі такі чудові, від літа та до зими.
Летять шкільні роки, я повернусь до школи, школи, школи.
Скоро, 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 скоро.
Ех, повернусь до школи, а там.
Вчителі, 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 важливі, мудрі і рідні, завуч, директор і ви у моєму серці навіки. Вчителі, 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 бажаємо море букетів, віри в найкраще в житті, веселих, щасливих моментів.
Всіх, завдяки кому злітають в небо літаки, будуються міста.
Здійснюються нові відкриття і нові технології входять в життя.
Всі, хто терпляче веде за руку та допомагає здобувати знання.
Всі, чий світ обертається навколо дітей, у кого безліч цікавих ідей.
Хто не боїться сирени звуку і світло науки дарує, як Прометей.
Вчитель – це горде звання, це стиль життя, це покликання.
Крізь безліч стежинок, шляхів, доріг.
В цей день я прийду на ваш поріг, даруй найкращі свої побажання.
Всі квіти світу до ваших ніг!
Бажання пробиваються крізь пожовтіле листя, малює жовтень день святковий у календарі. Яскраве сонце і синє небо чисте для вас сьогодні, наші вчителі.
Думки блукають у тенетах новин, уроків і папиного літа павутин. Бажаю я вам щастя у моментах. Колеги, це наш з вами фронт. Тримаємо гордо тил.
Учитель воїн віддає усе, тримає світ науки в обороні. В серця добро посіє і любов несе своїм ученням весь народ озброїть.
Звучать сирени й дзвоники наперебій. Зі стуком серця ця мелодія тепер вже в унісон. Та ми йдемо, як завжди, твердо в бій. Бажаєм, щоб скоріш скінчився цей моторошний сон.
Сьогодні жовтень нам дарує, як щороку, чудове свято освітян осінній день. Проходим з вами ми життя уроки і на своїх уроках будуєм світ свідомих ми людей.
Бажаємо вам миру і добра, бажаємо щастя, щирого, простого. Учителів робота непроста, та ще й душі пориву неземного.
Учительська праця – це зріст і навчання, коли ти з прогресом у ногу йдеш. Учительська праця – велике надбання, коли ти дитині себе віддаєш. Учительський успіх – надія і віра, де такт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра. Вони вчаться в тебе, ти вчишся у них. Учительські будні – недоспані ночі, окрилені ранки, насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені. Дорогі колеги, прийміть щирі вітання та найкращі побажання від адміністрації Вишнівського ліцею «Ідеал» з Днем працівника освіти!